Мати власну електронну скриньку – це дуже важливо. Можливо, зараз ти не користуєшся електронною поштою часто. Однак із дорослішанням виникатиме все більше ситуацій, у яких без електронного листування не обійтися, як от коли будеш влаштовуватися на роботу. Звісно, перейматися цим ти будеш ще не скоро. А наразі вистачить дізнатися, як користуватися електронною поштою безпечно та доречно. Гайда це з'ясовувати. Ти вже знаєш деякі правила етикету. Наприклад, що в транспорті потрібно поступатися місцем старшим людям, у магазині дотримуватися своєї черги, а на вулиці не смітити. Для електронного листування також існує свій етикет – правила комунікації під час користування електронною поштою. Розгляньмо деякі правила. Розпочнімо з теми листа. Вона має бути чіткою та передавати зміст листа. Під час зустрічі розмова починається з привітання, і на початку листа також має бути привітання. Важливе значення має грамотність тексту. Перш ніж надсилати листа, обов'язково його перечитай та перевір на наявність помилок. Ввічливий тон. У тексті листа не має бути образливих слів. І завершуй лист підписом, який може містити прощання чи побажання. Правил листування є багато, це тільки основні. Їх можна використовувати як в офіційному листуванні, так і в особистому, у соцмережах, шкільних чатах. До речі, у нас є ще таке відео, із якого ти можеш дізнатися про структуру офіційного листа. А зараз ми поговоримо про правила безпечного листування. Не перемикайся. Небезпека може чигати на тебе навіть у електронній пошті. Та через це не варто взагалі відмовлятися від електронного листування, тим паче, що в сучасному житті зробити це практично неможливо. Щоб не вдаватися до таких крайнощів, у нас є поради для безпечного електронного листування. Розгляньмо їх. Насамперед придумай надійний пароль. Він має бути складним, щоб інші люди не могли його зламати та легко отримати доступ до твоєї електронної скриньки. Не відкривай підозрілих листів. Електронні листи від незнайомих людей можуть містити комп'ютерні віруси. Поштові сервіси зазвичай позначають такі листи як небезпечні. Не переходь за сумнівними посиланнями. Потрібно перевірити, чи посилання в листі дійсно на офіційний сайт. Адже воно може вести на фальшиву копію офіційного вебсайту.
У нас є окреме відео про безпечне користування інтернетом. Переглянь його, якщо потрібно. Не відповідай на спам, тобто небажані листи. Часто вони містять просто рекламні оголошення, однак у них може траплятися і шкідливе програмне забезпечення, яке наполегливо рекомендують завантажити. Регулярно оновлюй антивірус. Це допоможе вчасно отримати сповіщення з попередженням про завантажений підозрілий файл. Ці базові правила можуть значно підвищити рівень безпечного користування електронною поштою. А як в електронній пошті визначити, чи деякий лист є фішингом, дізнаєшся за мить. В інтернеті ти можеш натрапити на людей, які вдаються до різних шахрайських способів, щоб обманути тебе. Наприклад, за допомогою електронного листа викрасти персональні дані, що є прикладом фішингу. Розгляньмо кілька ознак фішингу. Насамперед тебе має насторожити, якщо лист надіслано з невідомої електронної адреси. Вигаданий зміст електронного листа, наприклад, пропозиція швидко отримати прибуток чи повідомлення про останні хвилини знижок на популярний товар. Це має емоційний вплив на людину, яка прочитає такий електронний лист. Також звертай увагу, чи є в тексті помилки. Посилання на підроблені копії офіційних сайтів відомих організацій чи фейкові акаунти в соцмережах. Вимога надати особисту інформацію, як от реквізити банківської картки, номер телефону, або ж заохочення ввести логін і пароль від акаунту в соцмережі. Перевіряй за цими ознаками отримані електронні листи, щоб зменшити ймовірність натрапити на шахрайство. А тобі траплялися фішингові листи? Поділися в коментарях. Тримай невеличке завдання. Розглянь такий електронний лист, який отримано з невідомої електронної адреси, і спробуй визначити, чи є він фішингом. Нумо звірятися. Перевіряємо за пунктами. Бачимо, що лист про виграш поїздки на море, але його надіслано з невідомої електронної адреси. Другий пункт про вигаданий зміст листа. Тут йдеться про виграш, що надає емоційне піднесення, але нічого не відомо про конкурс та його умови, тож такий зміст навряд чи можна вважати реалістичним. Третій пункт про помилки. У цьому листі є кілька помилок. Четвертий пункт про посилання. У листі є посилання для підтвердження виграшу конкурсу, але немає інформації про осіб чи компанії, які його організовують.
П'ятий пункт про вимогу надати особисту інформацію. Бачимо тут заклик надіслати персональні дані, прізвище та ім'я та реквізити банківської картки. Тож такий електронний лист найімовірніше є фішингом. У жодному разі не потрібно на нього відповідати, переходити за посиланням і надсилати свою особисту інформацію. Тож ми дослідили етикет і правила безпечного електронного листування. Використовуй їх під час спілкування онлайн, щоб проявляти повагу до інших людей у мережі та захиститися від шахрайства. Запам'ятай, до етикету електронного листування належить наявність чіткої теми листа, привітання на початку, грамотний текст, ввічливий тон, підпис у кінці листа. Поради для безпечного електронного листування. Придумай надійний пароль для електронної скриньки. Не відкривай підозрілих листів. Не переходь за сумнівними посиланнями. Не відповідай на спам. Регулярно оновлюй антивірус. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.